Дорогі телеглядачі, брати і сестри у Христі Ісусі, усіх вас і кожного особисто вітаємо на загальній аудієнції зі Святішим Отцем Франциском, яка відбувається на площі Святого Петра у Ватикані і в якій беруть участь численні паломники з усього світу. Вони прийшли, щоб послухати його повчання, отримати благословення на своє життя. Також і ми хочемо приєднатися до них, щоб в цей рік віри поглибити свою віру. І також зараз час канікул. Багато нас чекає відпочинку, зустрічей, випробувань також. Тому, напевно, кожен з нас потребує більше допомоги, потребує також благословення. Тому приєднуємося до цих паломників, щоб уважно слухати слів Папи.
Il Santo Padre dà ora inizio all'udienza.
Святіший Отець зараз розпочинає генеральну аудієнцію знаком Хреста, привітає вірних. Тому уважно приготуємося, щоб слухати Боже Слово і отримати благословіння Папи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир з вами і з Духом Твоїм. Читання з першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Брати, Бог розподілив члени кожного з них у тілі, як хотів. Якби все було одним членом, де було б тіло? Тепер ж членів є багато, одне лиш тіло. Ви ж Христове тіло, і члени кожен зокрема. І деяких поставив Бог у церкві, по-перше, апостолів, по-друге, пророків, по-третє, учителів.
потім дари чудес, потім дари зціляти, допомагати, управляти і говорити різними мовами.
Poi ci sono i miracoli, quindi il dono delle guarigioni, di assistere, di governare, di parlare varie lingue.
Слово Боже.
Parola di Dio.
Z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, podobnie jak jedno jest ciało, choć składa się z wielu członków, a wszystkie członki ciała, mimo iż są liczne, stanowią jedno ciało, tak też jest i z Chrystusem. Wy jesteście ciałem Chrystusa i poszczególnymi członkami. I tak ustanowił Bóg w Kościele najprzód apostołów, powtórę proroków, po trzecie nauczycieli, a następnie tych, co mają dar czynienia cudów, wspierania pomocą, rządzenia oraz przemawiania rozmaitymi językami. Oto Słowo Boże.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати та сестри, доброго дня!
Oggi mi soffermo su un'altra espressione con cui il Concilio Vaticano II indica la natura della Chiesa, quella del corpo.
Сьогодні я хочу зосередитися на ще одному виразі, де Другий Ватиканський собор говорить про природу церкви, про тіло Христа.
Il Concilio dice che la Chiesa è corpo di Cristo.
Собор каже, що церква є тілом Христовим.
Vorrei partire da un testo degli Atti degli Apostoli che conosciamo bene, la conversione di Saulo, che si chiamerà poi Paolo, uno dei più grandi evangelizzatori.
Хочу розпочати з тексту з Діянь апостолів, який ми добре знаємо. Навернення Савла, якого потім зватимуть Павло, одного з найбільших євангелізаторів. Савло переслідує християн.
Saulo è un persecutore dei cristiani, ma mentre sta percorrendo la strada che porta alla città di Damasco, improvvisamente una luce lo avvolge, cade a terra e sente una voce che gli dice: Saulo, Saulo, perché mi perseguiti?
Однак на шляху до міста Дамаск його раптово огортає світло. Він падає на землю і чує голос. Голос, що промовляє до нього: «Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш?» Він запитує: «Хто ти, Господи?»
Lui domanda: chi sei, o Signore? E quella voce risponde: io sono Gesù, che tu perseguiti.
І голос відповідає: «Я Ісус, котрого ти переслідуєш».
Questa esperienza San Paolo ci dice quanto sia profonda la unione tra noi cristiani e Cristo stesso.
Цей досвід Павла показує нам, наскільки глибоким є зв'язок між нами, християнами, і самим Христом.
Quando Gesù è salito al cielo, non ci ha lasciati orfani, ma con il dono dello Spirito Santo l'unione con Lui è diventata ancora più intensa.
Коли Ісус вознісся на небеса, Він не залишив нас сиротами, але даром Святого Духа наша єдність з Ним стає все міцнішою. Другий Ватиканський собор каже, що Ісус, передаючи свого Духа, зробив своїх братів, скликаних з усіх народів, містичними членами Його власного тіла.
Il Concilio Vaticano II afferma che Gesù, comunicando il suo Spirito, costituisce misticamente come suo corpo i suoi fratelli chiamati da tutti i popoli.
L'immagine del corpo ci aiuta a capire questo profondo legame Chiesa-Cristo che San Paolo ha sviluppato in modo particolare nella prima lettera ai Corinzi.
Образ тіла допомагає нам зрозуміти цей глибокий зв'язок між церквою і Христом, який Павло особливо описує в першому посланні до Коринтян.
Anzitutto il corpo ci richiama ad una realtà viva.
Передусім, тіло звертає нашу увагу на живу реальність.
La Chiesa non è un'associazione assistenziale, culturale o politica, ma è un corpo vivente che cammina e agisce nella storia.
Церква не є благодійною, культурною чи політичною організацією, але живим тілом, яке ходить і діє впродовж історії.
E questo corpo ha un capo
І це тіло має голову Ісуса, який очолює її, живить і підтримує.
che lo guida, lo nutre e lo sorregge. Questo è un punto che vorrei sottolineare.
Цей пункт мені б хотілося підкреслити.
Se si separa il capo dal resto del corpo, l'intera persona non può sopravvivere.
Якщо відокремити голову від решта тіла, людина не може жити.
Così è nella Chiesa.
Також так є і в церкві.
Dobbiamo rimanere legati in modo sempre più intenso a Gesù.
Ми повинні залишитися зв'язаними якомога тісніше з Христом. Але не тільки це.
Ma non solo questo. Come in un corpo è importante che passi la linfa vitale perché viva, così dobbiamo permettere che Gesù operi in noi, che la sua parola ci guidi, che la sua presenza eucaristica ci nutra, ci animi, che il suo amore dia forza al nostro amare il prossimo.
Подібно до того, як для тіла важливо, щоб у ньому текла життєва ліфма, точно так само ми повинні дозволити Ісусові діяти в нас, щоб Його Слово керувало нами, щоб Його євхаристійна присутність оживляла нас, щоб Його любов давала нам сил любити ближнього.
E questo sempre, sempre, sempre.
І це завжди, завжди, завжди.
Cari fratelli e sorelle, rimaniamo uniti a Gesù.
Дорогі брати і сестри, залишаймося з'єднаними з Христом.
Fidiamoci di Lui, orientiamo la nostra vita secondo il suo Vangelo, alimentiamoci con la preghiera quotidiana, l'ascolto della parola di Dio, la partecipazione ai sacramenti.
Довіряймо Йому наше життя у відповідності до Євангелія, живлячись щоденно молитвою, слухаючи Слово Боже і беручи участь у таїнствах.
E qui vengo ad un secondo aspetto della Chiesa come corpo di Cristo.
І тут говорю про другий аспект церкви, як тіла Христового.
San Paolo afferma che come le membra del corpo umano, pur differenti e numerosi, formano un solo corpo, così tutti noi siamo stati battezzati mediante un solo spirito in un solo corpo.
Святий Павло стверджує, що подібно до того, як члени людського тіла, хоч їх багато і вони різні, складають єдине тіло, так само всі ми були хрещені одним духом в одне тіло. Тому в церкві є різноманітність, відмінність завдань і функцій.
Nella Chiesa quindi c'è una varietà, una diversità di compiti e di funzioni.
Немає плоскої одноманітності,
Non c'è la piatta uniformità, ma la ricchezza dei doni che distribuisce lo Spirito Santo.
але багатство дарів, які розподіляє Святий Дух.
Però c'è la comunione, l'unità. Tutti sono in relazione gli uni con gli altri e tutti concorrono a formare un unico corpo vitale profondamente legato a Cristo.
І при цьому є сопричастя і єдність. Всі спілкуються один з одним, і всі беруть участь у формуванні єдиного живого тіла, глибоко пов'язаного з Христом.
Ricordiamolo bene, essere parte della Chiesa vuol dire essere uniti a Cristo e ricevere da Lui la vita divina che ci fa vivere quotidiani.
Добре пам'ятаймо про це. Бути частиною церкви означає бути з'єднаним з Христом, отримувати від Нього божественне життя,
Vuol dire rimanere uniti al Papa e a Gesù, che sono strumenti di unità e di E vuol dire anche imparare a superare personalismi e divisioni, a comprendersi maggiormente, ad armonizzare le varietà e le ricchezze di ciascuno.
яке дає нам жити з'єднаним з Христом А також залишатися з'єднаними з папою, єпископами, які є знаряддям єдності та сопричастя, а також означає вчитися долати особисті інтереси, розбрат, краще розуміти один одного, погоджувати відмінності і багатства з кожним.
In una parola, a voler più bene a Dio e alle persone che ci sono accanto, in famiglia, in parrocchia, nelle associazioni.
Одним словом, більше любити Бога і людей, які поруч з нами, в родині, в парафії, в спільнотах.
Corpo e membra per vivere devono essere uniti. L'unità è superiore ai conflitti, sempre.
Для того, щоб жити як тіло і члени, ми повинні бути з'єднані.
I conflitti,
Єдність має бути вищою від конфліктів завжди.
se non si sciolgono bene, ci separano da noi, ci separano da Dio.
Конфлікти, якщо їх не вирішувати правильно, відділяють нас один від одного, відділяють нас від Бога.
Può aiutarci a crescere, ma anche può dividerci.
Конфлікт може допомогти нам зростати, але він може і розділити нас.
Non andiamo sulla strada delle divisioni, delle lotte fra noi.
Не йдімо шляхом чвар, боротьби між нами.
No, tutti uniti, tutti uniti con le nostre differenze, ma uniti, uniti sempre.
Ні. Всі єдині, всі разом з нашими розходженнями, але єдині.
Quella è la strada di Gesù.
Ось шлях Ісуса.
L'unità è superiore ai conflitti.
Єдність понад конфлікти. Єдність – це благодать, яку ми повинні просити у Господа, щоб Він звільнив нас від спокус, боротьби, егоїзму, від лихослів'я.
L'unità è una grazia che dobbiamo chiedere al Signore perché ci liberi dalle tentazioni della divisione, delle lotte fra noi, degli egoismi, delle chiacchiere. Quanto male fanno le chiacchiere, quanto male,
Скільки зла заподіює лихослів'я? Скільки зла? Чи не так?
Quanto male.
Тому не пліткуймо про інших ніколи.
Mai chiacchierare delle altre, mai. Quanto danno recano alla Chiesa le divisioni tra i cristiani, l'essere parte di interessi meschini, le divisioni tra noi, ma anche le divisioni tra le comunità, cristiani evangelici, cristiani ortodossi, cristiani cattolici.
Скільки шкоди завдають церкві поділи серед християн, приналежність до якоїсь частини, вузькі інтереси, поділи між спільнотами, між нами, євангельські християни, православні, католики. Але чому вони поділені?
Ma perché divisi? Dobbiamo cercare di portare l'unità.
Ми повинні намагатися нести єдність.
Ma io racconterò una cosa.
Я хочу вам розповісти дещо. Сьогодні, перед тим, як вийти з дому,
Oggi, prima di uscire da casa, sono stato
я провів 40 хвилин десь так більш-менш з євангельським пастором, і ми молилися разом, шукаючи єдності.
40 minuti, meno, mezz'ora, con un pastore evangelico e abbiamo pregato insieme, cercando l'unità. Ma noi dobbiamo pregare tra noi cattolici e anche con i cristiani.
Ми повинні молитися між собою, католиками, також з іншими християнами, молитися, щоб Господь дав нам єдність, єдність між нами.
Pregare perché il Signore ci dia l'unità, l'unità fra noi. Ma come avremo la unità fra i cristiani se non siamo capaci di averla tra noi cattolici, di averla nella famiglia?
Але як можемо досягти єдності серед християн, якщо ми не здатні досягти її між нами, католиками? Досягти її в родині? Скільки сімей ведуть війни, скільки поділів?
Quante famiglie lottano e si dividono?
Cercate l'unità, e che l'unità fa la Chiesa e l'unità viene da Gesù Cristo.
Шукайте єдності. Саме єдність творить церкву, і вона виходить від Христа.
Lui ci invia lo Spirito Santo per fare l'unità.
Він дає нам свого Духа, щоб створити єдність.
Cari fratelli e sorelle, chiediamo a Dio, aiutaci a essere membri del corpo della Chiesa sempre profondamente uniti a Cristo.
Дорогі брати і сестри, просимо Бога, допоможи нам бути членами тіла церкви, все глибше поєднаними з Христом. Допоможи нам не змушувати страждати тіло церкви нашими конфліктами,
Aiutaci a non far soffrire il corpo della Chiesa con i nostri conflitti, le nostre divisioni, i nostri egoismi.
нашими поділами, нашим егоїзмом. Допоможи нам бути живими членами, пов'язаними один з одним єдиною силою, силою любові,
Aiutaci a essere membra vive, legate le une con le altre da un'unica forza, quella dell'amore, che lo Spirito Santo riversa nei nostri cuori.
яку Святий Дух виливає в наші серця.
Grazie.
Дякую.
Saluto cordialmente i pellegrini di lingua francese, specialmente i numerosi giovani provenienti dalla Svizzera e dalla Francia.
Сердечно вітаю франкомовних паломників, особливо численну молодь зі Швейцарії, Франції. Дорогі брати і сестри, ще тісніше тримайтесь Христа.
Cari fratelli e sorelle, unitevi sempre più intimamente a Gesù.
Будемо просити Господа благодаті, щоб не ранити тіло Христової Церкви через егоїзм і поділи.
Domandiamo al Signore la grazia di non far soffrire il corpo della sua Chiesa con i personali egoismi e le divisioni.
Дух єдності завжди є сильніший.
Lo spirito di comunione sia sempre più forte. Grazie.
Дякую.
Saluto cordialmente i pellegrini di lingua inglese presenti all'odierna udienza, specialmente quelli provenienti da Inghilterra, Scozia, Slovacchia, Svezia, Sudafrica, Papua Nuova Guinea, India, Indonesia, Pakistan, Indie occidentali e Stati Uniti.
Сердечно вітаю англомовних паломників, присутніх на сьогоднішній аудієнції, особливо з Англії, Шотландії, Словаччини, Швеції, Південної Африки, Папуї Нової Гвінеї, Індії, Індонезії, Пакистану та Сполучених Штатів. Ваше перебування у вічному місті нехай зміцнить вашу любов до Христа і Його тіла, яким є церква.
Il vostro soggiorno nella città eterna vi confermi nell'amore di Cristo e del suo corpo, che è la Chiesa.
Нехай благословить вас Бог.
Dio vi benedica tutti.
Дякую.
Grazie. Saluto di cuore tutti gli ospiti giunti nella dalle terre di lingua tedesca, in particolare i diversi gruppi di studenti e le coppie da Monaco di Baviera che festeggiano diversi giubilei.
Сердечно вітаю всіх гостей, прибулих з земель, де розмовляють на німецькій мові, особливо різних груп студентів та пари з Монако ді Бав'єра, які святкують різні ювілеї.
Lo Spirito Santo ci renda partecipi del suo amore, affinché viviamo in concordia e in pace con tutti i nostri vicini.
Святий Дух робить нас причасниками Його любові, щоб ми жили в гармонії зі світом та з усіма нашими близькими. Хай береже вас Господь завжди на шляху вашого життя.
Dio vi protegga sempre nel cammino della vostra vita. Grazie.
Дякую.
Saludo a los peregrinos de lengua española, en particular a los grupos provenientes de España, Argentina, Costa Rica, Honduras, México, República Dominicana y los demás países latinoamericanos.
Вітаю іспаномовних паломників, особливо групи з Іспанії, Аргентини, Коста-Ріки, Гондурасу, Мексики, Домініканської Республіки та інших країн латиноамериканських. Будемо просити Господа, щоб допомагав нам ставати живими членами Його тіла в єдності та любові.
Pidamos al Señor que nos ayude a ser miembros vivos de su cuerpo, unidos por el amor que el Espíritu Santo derrama en los corazones.
Бо даний нам Дух Святий, котрий присутній є в наших серцях.
Muchas gracias.
Дуже дякую.
Saluto il gruppo dei giuristi cattolici di lingua portoghese, i pellegrini di Lisbona e quanti provengono dal Brasile e dai diversi paesi lusofoni.
Вітаю групу католицьких португаломовних юристів, паломників з Лісабона, які походять з Бразилії та інших країн португаломовних.
Possa questo pellegrinaggio alle tombe degli Apostoli San Pietro e San Paolo rinvigorire nei vostri cuori il sentire e vivere con la Chiesa sotto il tenero sguardo della Vergine Madre.
Це паломництво до могил апостолів Петра і Павла нехай оновить ваші серця, щоб жили ви в церкві під ніжним поглядом Матері Богородиці.
Con lei imparate a leggere i segni di Dio nella storia per essere costruttori di una nuova umanità.
Від неї вчитися розуміти знаки Бога в історії, щоб будувати нове людство.
Con questi auguri invoco su di voi e sulle vostre famiglie l'abbondanza delle benedizioni del cielo.
З цими побажаннями звертаюся до вас і ваших сімей і уділяю вам благословення з небес.
Grazie.
Дякую.
Cari fedeli di lingua araba, specialmente voi provenienti dall'Egitto, dall'Iraq e dal Libano.
Дорогі арабськомовні вірні, особливо прибулі з Єгипту, Іраку та Лівану, церква є тіло Христове, тому ми повинні зберігати єдність з Ним і дозволити Йому перебувати в нас.
La Chiesa è il corpo di Cristo, perciò dobbiamo rimanere uniti a Lui e permettere che Egli operi in noi. La Sua parola ci guida, la Sua presenza eucaristica ci nutre e ci dona la forza per amare il prossimo, come Lui ci ha amati.
Його Слово веде нас, Його присутність в Євхаристії оживляє нас і дає нам сили кохати ближніх, як Він нас покохав. Господь підтримує нас своєю благодаттю, щоб ми не ранили тіло церкви нашими конфліктами,
Il Signore sostenga con la sua grazia il nostro proposito di non far soffrire il corpo della Chiesa con i nostri conflitti, le nostre divisioni, i nostri egoismi.
нашими поділами, нашим егоїзмом.
A tutti voi imparto la benedizione apostolica.
Усім вам уділяю своє апостольське благословення.
Grazie.
Дякую.
Cari pellegrini polacchi, chiediamo a Dio che ci aiuti ad essere membri del corpo della Chiesa, sempre profondamente uniti a Cristo.
Дорогі польські паломники, просимо Бога, щоб допомагав нам бути членами Його тіла, церкви, завжди глибоко з'єднаними з Христом. Молімося, щоб ми не задавали страждань церкві, не задавали ран через наш егоїзм, поділи і конфлікти.
Preghiamo perché non facciamo soffrire la Chiesa con i nostri egoismi, le divisioni e i conflitti.
Нехай Господь нам допоможе бути живими членами, з'єднаними єдиною силою любові, яку Дух Святий розливає в наші серця.
Il Signore ci aiuti ad essere membra vive, legate da un'unica forza, quella dell'amore che lo Spirito Santo riversa nei nostri cuori.
Серце вам благословляю.
Vi benedico di cuore, grazie.
Дякую.
Domani si celebrerà la Giornata Mondiale del Rifugiato.
Завтра ми будемо відзначати Всесвітній день біженців. Цього року ми запросили більше приділяти особливу увагу становищу сімей біженців.
Quest'anno siamo invitati a considerare specialmente la situazione delle famiglie rifugiate, costrette spesso a lasciare in fretta la loro casa e la loro patria e a perdere ogni bene e sicurezza per fuggire da violenze, persecuzioni o gravi discriminazioni a motivo della religione professata, dell'appartenenza a un gruppo etnico, delle loro idee politiche.
Нерідко вони змушені залишати поспішно свій будинок, свою батьківщину і, втративши всяке добро і безпеку, тікають від насильства, переслідувань, релігійної дискримінації за віру, яку сповідують, та за свої політичні погляди.
Oltre ai pericoli del viaggio, spesso queste famiglie si trovano a rischio di disgregazione e nel paese che li accoglie devono confrontarsi con culture e società diverse dalla propria.
Крім небезпек подорожів, часто їх також будинки знаходяться під загрозою розпаду. В країні, яка їх одержує, доводиться їм протистояти різним культурам, суспільствам, так інших від їх власних.
Non possiamo essere insensibili verso le famiglie e verso tutti i nostri fratelli e sorelle rifugiati.
Ми не можемо бути байдужими до таких родин та до всіх наших братів і сестер безпритульних. Ми покликані, щоб допомогти їм, відкриваючись на зрозуміння їх і гостинність з нашої сторони.
Siamo chiamati ad aiutarli, aprendoci alla comprensione e all'ospitalità. Non manchino in tutto il mondo persone e istituzioni che li assistano.
Нехай не забракне людей по всьому світу, щоб допомогти їм, побачити в їх обличчі зневажене обличчя Христа.
Nel loro volto è impresso il volto di Cristo. Domenica scorsa, nell'anno della fede, abbiamo celebrato Dio che è vita e fonte della vita, Cristo che ci dona la vita divina, lo Spirito Santo che ci mantiene nella relazione vitale di veri figli di Dio.
У минулу неділю в рік віри ми святкували ім'я Бога, який є життям і джерелом життя. Христос, який дає нам божественне життя, Дух Святий, який тримає нас, щоб ми мали живі відносини з Богом, як Божі діти.
Vorrei rivolgere ancora una volta l'invito a tutti ad accogliere e a testimoniare il Vangelo della vita, a promuovere e a difendere la vita in tutte le sue dimensioni e tutte le sue fasi.
Хочу звернутися ще раз до всіх, щоб ми були свідками Євангелія життя, щоб завжди захищали життя у всіх його проявах.
Il cristiano è colui che dice sì alla vita, che dice sì a Dio il vivente.
Християнин той, хто каже так життю, каже так Богові, Богові живих.
Rivolgo un cordiale benvenuto a tutti i fedeli di lingua italiana, parrocchie,
Сердечно вітаю усіх італомовних віруючих, парафії,
associazioni, gruppi enti vari, in particolare ai pellegrinaggi delle diocesi di Pozzuoli, Lecce, Velletri Segni e Alessandria, guidati dai rispettivi pastori.
асоціації, групи, зокрема паломництво дієцезії Поццуоло, Лечче, Валетрі та Олександрії на чолі зі своїми пастирями. Вітаю вірних Осімо з їх архієпископом, вікарія ді Маріно з єпископом Альбано також, парафію святих Крізанти і Дарія з Риму.
Saluto i fedeli di Osimo con il loro arcivescovo della Vicaria di Marino, con il vescovo di Albano, e quelli della parrocchia dei Santi Crisanti e Daria in Roma.
Un pensiero speciale rivolgo ai giovani, agli ammalati e agli sposi novelli.
Особливо звертаюся до молоді, хворих і до молодих сімей.
Ringrazio tutti per la presenza a questo incontro.
Дякую вам всім, хто прийшов на цю аудієнцію.
Vi chiedo di pregare per me e per il mio servizio alla Chiesa.
Будь ласка, моліться за мене і за моє служіння церкві.
Vi auspicio per ciascuno di voi abbondanti grazie perché siano rafforzati i vostri generosi propositi di fedeltà alla chiamata del Signore.
Сподіваюся, що на кожного з вас чекають численні благодаті, які ви в змозі прийняти і таким чином відповісте на вірний заклик Господа. Дякую.
Grazie.
Молімося також, щоб ми не ранили церкву нашим егоїзмом, нашими забаганками.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
Dominus vobiscum.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і навіки.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо та землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.